Честь шановному панству, продовжується епопея відповідей на запитання підписників. Цікавились моєю думкою про одну снасть чи оснастку. Вирішив зробити відео відповідь, адже цією снастю в далекому дитинстві неодноразово рибалив сам. Снасть досить древня, якщо так можна сказати, і вона з часом отримала декілька модернізацій. Про деякі з них теж розповім. Екскурс в історію чи бекграунд, сподіваюся, буде корисним, адже не виключено, що хтось знайде щось собі корисне. На екрані ви бачите оснастку, яка, напевно, добре відома старим рибакам, так як про неї неодноразово писав і журнал «Совєтський риболов», настільне видання кожного рибака далекого СССР, і безліч тогочасних книг риболовної тематики. Називалася ця оснастка полудонка. Ви легко можете мене перевірити, загугливши цю назву і наряду із старими публікаціями знайдете в інтернеті і відео її модернізації. Перед тим, як розглянути сильні і слабкі сторони цієї снасті, розібратися, як це працює, коротко пробіжуся по її різновидам, адже це дасть загальну картину і підтвердить судження, що все нове – це давно забуте старе. Почнемо з класичної оснастки і розберемося з її будовою, елементами і тим, як вона працює. А тоді вже проаналізуємо інші модифікації та варіант для спортивної ловлі. Індикатором клювання є поплавок. Колись віддавали перевагу поплавку із гусячого пера, адже він надзвичайно легкий, і його паличкоподібна форма мала мінімальний спротив у тій виштовхувальній силі, про яку нам всім розповідали в школі. В оснастці використовували лише одне грузило оливку, скрізь яке протягували основну ліску. Так як в часи мого дитинства про вертлюжки і силіконові стопора, напевно, ніхто не знав, то поводок кріпився петля в петлю без вертлюжка. А в якості силіконового стопора ветерани рибалки, напевне, пам'ятають із старої велосипедної камери пробойником на 4 або 3 мм вирубували шайбочку і в ній робили отвір циганською голкою, в який продівалась ліска. Ця шайба не давала змоги оливці зіскочити з ліски, та й вузол був захищений від розбивання грузилом. Як змонтувати сучасну оснастку, ви бачите на екрані. Як налаштувати снасть? Вага оливки більша, ніж вантажопідйомність поплавка. Поплавок піднімався по лісці вгору на відстань, при якій поплавок не займав вертикальне положення, як ми звикли, а був нахилений, як на малюнку, або ж зовсім лежав на воді.
Для чого таке незвичне положення поплавка? При течії на поверхні води завжди відбувається рух хвиль. Багато хто не бачить частину клювань риби, так як розраховує, що поплавок обов'язково повинен зникнути під водою. А насправді при легких клюваннях він або завмирає на місці, або ж ритм його коливань змінюється. При положенні, коли поплавок був налаштований з нахилом, клювання більш помітне, адже він намагається прийняти вертикальне положення, якщо клювання незначне. Якщо клювання сильне, то він зникав під водою. Може виникнути доречне запитання, а чому саме оливка, а не дробинка з отвором? Звісно, можливе використання дробинки, але варто враховувати, що у оливки площа контакту з поверхнею дна буде більшою. Відповідно, оливка менш схильна до скочування і більш контрольована. А тепер до найбільш поширених варіантів цієї оснастки. І розглянемо перший варіант – це зимова полудонка, або ж ще як її називають, покаток. Оснастка аналогічна полудонки, хіба що в якості індикатора клювання можливе використання не тільки поплавка, а зимового кивочка. Варто зауважити, що у часи слави КПСС кивком для такої снасті слугувала ніпельна трубочка, яку насовували на кінчик хлистика. Наступний новомодний варіант – це так звана снасть з поплавком і годівницею. Особисто я нею не ловив, але мав можливість спостерігати потуги мого знайомого, який десь видивився цю снасть на Ютубі і намагався виловити всю рибу у водоймі. Сподіваюся, будова снасті зрозуміла, а я зупинюся на тих слабких сторонах, які можливо обійти і не допускати тих помилок, які допустив мій знайомий. У снасті, як він зауважив, в якості годівниці використовувалась пружинка, яку використовують в так званій оснасті вбивці карася. В такій годівниці ліска проходить крізь неї і майже під прямим кутом піднімається до поплавка. Такий перегин ліски і велика довжина трубочки годівниці створюватимуть велику силу тертя. Це буде причиною сходів певної кількості риби. Щоб уникнути цієї проблеми, краще використовувати невеличкі годівниці конусної форми і використовувались в снасті соска. Пам'ятаєте таку? Ліска, продіта крізь вушко годівниці, буде мати менший спротив сили тертя. Важливо усвідомлювати інший момент. Якщо годівниця заліплена тістом, мастиркою або якимось там пластиліном, то важливо, щоб гачок знаходився якнайближче до неї, тобто використовувати коротенький поводок. А короткий поводок не найкраще рішення для ловлі на течії, тому годівницю доведеться набивати звичним прикормом, який з часом вимиє течія в бік гачка на довгому повідку.
І на кінець більш продвинутий варіант оснастки для ловлі на течії, який дозволяє виконувати проводку. Для цієї оснастки використовують поплавки з двома точками кріплення і пузатеньким тілом, яке дозволить йому боротися з потоком води. Цей варіант оснастки віце-чемпіон світу по поплавцевій ловлі Норман Грабовськіс, здається, називає паровозиком, і її нерідко можливо побачити на його численних відео. Важливим елементом оснастки є груз, як правило, це одна оливка. Але її вага підбирається під вантажопідємність поплавка, тобто один вантажик, розміщений на лісті, навантажує поплавок до робочого положення. Зауважу, що іноді таку оливку підібрати важко, і тому доводиться брати тяжчу і зрізати зайвий свинець. Але така форма грузила задумувалась італійцями саме для можливості такого дійства. Зрізають, як правило, з боку отворів такі скибочки, щоб оливка після підрізання була максимально відцентрована. Тепер до налаштування цього варіанту оснастки і скажу декілька слів про те, як вона працює. На відміну від класичної полудонки, а також від оснастки Оморі Бета, відео про схожу оснастку для херабуни можна знайти на каналі, кому цікаво. Тут грузило не лежить на дні, а утримується поплавком максимально близько над дном. Таке положення дає змогу відпускати оснастку в дрейф, періодично здійснювати притримку поплавка на місці. Адже оснастка розрахована на ловлю в проводку. На перший погляд здається, що при клюванні риби вона буде відчувати вагу грузила, але це не так. Розбираємося чому. Хоч оливка і знаходиться в підвішеному стані, але вона здатна ковзати по лісті і на неї діє що? Вірно, сила тяжіння, поплавок, на якого діє протилежно направлена виштовхувальна сила і, звісно, сила течії. Якщо риба візьме насадку, потягне повідок, то виштовхувальна сила перестане діяти, а дві інші згадані сили змусять грузило швидко рухатись по діагоналі в бік риби до дна. А враховуючи, що ліска ковзає всередині грузила, то його вага для риби буде майже невідчутна. В умовах слабкої течії положення грузила високо над дном, швидкість падіння грузила на дно буде меншою, відповідно, риба буде відчувати вагу грузила. Сподіваюся, з вище сказаного зрозуміло, для яких умов буде ефективною саме цей варіант оснастки.
Якщо рибалити доводиться в стоячій воді, на невеликій течії або ж риба малоактивна, то особисто я скористався б рознесеною оснасткою, про яку розповідав вже на каналі. Вона дозволяє обловити не тільки придонний шар, як дана оснастка, а й горизонт води. Буде більш чутлива в перелічених умовах, та й рознесені дробинки будуть в деякій мірі чинити спротив невеликій течії. На сьогодні в мене все. Дякую за перегляд. Шануйтеся і будьте мені здоровенькі!